Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні ми розглянемо положення для стрільби сидячи. На середньому рівні існує дуже багато стрілецьких положень, і деякі з них для більшості будуть складними. Тому в цьому відео я зможу детально розказати лише про чотири. Розпочнемо із найпростішого – стрільба навприсядки. Для цього положення необхідно зігнути ноги в колінах і опуститись якомога нижче, не відриваючи п'ят від землі. Зверніть увагу на те, як я утримую зброю. Тут є лише два способи робити це вірно – ліктями всередину і назовні. Розміщуючи руки на колінах, я керуюся правилом тверде в м'яке. Якщо я поставлю лікті на коліна, попасти в ціль буде дуже важко. А от коли я спираю на коліно м'яз, гвинтівка перестає гуляти, і я можу виконати дуже точний постріл зі зручного положення. Йдемо далі. Положення для стрільби з коліна. Найчастіше положення, із якого доводиться працювати в будь-яких тактичних і стратегічних умовах. При зупинці руху перше, що має зробити група, якщо командир не подає інших сигналів, занизити силует. І найзручніший спосіб для довгого перебування на середньому рівні – це положення для стрільби з коліна. З нього можна вести бій, а також швидко встати і перейти до іншої дії. Звертайте увагу на те, що будь-яка стрілецька позиція має бути стабільною. Притискайте лікті до тіла, спирайтеся на своє спорядження і звикайте до нього на тренуваннях. Якщо позиція незручна, влучного пострілу не буде. В даному випадку я можу сісти на п'яту для того, щоб опинитися ще нижче і поставити лікоть сильної руки на ногу. Якщо в такому положенні мені зручно, це і є вірним виконанням вправи. Третє стрілецьке положення фактично є продовженням попереднього. Для того, щоб перейти до нього, необхідно поставити друге коліно на землю і спрямувати корпус в напрямок повороту. Стоячи навколішки, можна швидко зайняти положення лежачи або повернутися у попереднє стрілецьке положення. Також ви можете виконати переприкладку і продовжити повертатись. Таким чином, позиція для стрільби навколішки є проміжною між двома положеннями з коліна, і якщо боєць виконає переприкладку або змінить ведучу ногу, він опиниться у зручному для себе положенні, розвернувшись на сто вісімдесят градусів. Всі ці речі я називаю військовою акробатикою. Для деяких положень потрібна гнучкість, а деякі просто потрібно прохолостити. Не все вийде з першого разу. Повірте, те, що ви бачите в відео, це тільки та частина вправ, які в мене добре виходять. І я готовий показати це вам.
Четверте положення – Магомед. Остання на сьогодні вправа, де вам потрібно сісти в позу лотоса, винести лікті за коліна і покласти зброю у стабільне положення. Цю позу часто використовують снайпери, коли гвинтівка довга, а можливості покласти її на землю не існує. Це хороше стабільне положення. Із нього можна легко і швидко встати, а також вистрілити дуже і дуже точно. Підіб'ємо підсумки. Ми займаємо середнє положення для того, щоб зменшити силует. При цьому наше спорядження не повинне нам заважати. Ми навчаємось саме цим положенням для того, щоб мати можливість стріляти точно і при необхідності швидко змінювати його. Якщо ви знаєте інші робочі стійки, це добре. Якщо не знаєте, час виходити на полігон і пробувати різні, поки не знайдете собі щось до вподоби. Я можу підказати напрямок, але свій шлях для себе ви маєте пробити самі. Тому я не буду здивований, якщо щось із показаного у вас не вийде відразу, або якщо ви будете знати зручні для себе положення. Навчайтеся! В наступному відео ми поговоримо про стійки для роботи зі зброєю.